Всім привіт! Осінь, безумовно, найкраща пора для мандрівок, адже опадає листя і ви бачите те, що приховано. І ще не дуже холодно, відповідно, можна гуляти скільки хочеш. Так що сьогодні запрошуємо вас до чудової осінньої прогулянки по чудовому осінньому Львові, дуже незвичним маршрутом, адже ми прогуляємося старим Львовом, не тим нинішнім, який австрійський туристичний, а тим, який розвивався ще за княжих часів. Побачимо, що тут іще залишилося з тих часів, та чи є тут щось цікаве, так що будемо відправлятися.
Всім привіт! Мандри Львовом тривають. І сьогодні вибрався на площу Ринок. Вірніше, не на площу Ринок, то що є, а площу Старий Ринок. До речі, так, у Львові є площа Старий Ринок, якщо ви про це не знали. Ну, наприклад, ми досить довгий час не знали і вибралися тільки на третій-четвертий рік нашого перебування у Львові, коли почали вивчати історію міста та цікавинки, коли нам набрид центр. Так само і зараз ми йдемо трошечки далі від центру, погуляємо біля площі Ринок, прогуляємося біля одної з самих древніх церков Львова, а також біля одного з укріплених монастирів. Так що запрошую до перегляду. А перш ніж ми відправимося, нагадую, що ви на каналі Два Городки. Попрошу нас підтримати лайком, підписком та коментом. А зараз до пригод, друзі.
Знаєте, історично Львів розміщувався ближче до Замкової гори. Відповідно, і площа ринок розміщується теж ближче. Вона знаходиться у Галицькому районі, поблизу вулиці Богдана Хмельницького, між вулицями Сіанська, Ужгородська та Рибна. І належить до історичного центру Львова, як спадщина ЮНЕСКО. Проте я вам скажу, що тут туристів дуже багато немає. Відповідно, якщо ви шукаєте щось таке не попсове у Львові, запрошуємо вас сюди. Як бачимо, вулиця така вже досить цікава, і звідси ще відкривається класний вид на високий замок. Історична площа була значно меншою, десь раза три, ніж зараз, і на ній розміщувалася така от реформістська синагога Темпль. Проте під час Другої світової війни нацисти знесли синагогу, ну а вже з Радянського Союзу синагогу не відновлювали, розвили такий от скверик на території площі. Далі ми йдемо до одного з самих цікавих храмів Львова, а саме храм Святого Івана Хрестителя. І, до речі, про нього є дуже цікава легенда щодо княжни Констанції та домініканців. Відповідно за неї, церкву було споруджено у 1260 році князем Галицько-Волинським Левом І Даниловичем для дружини угорської принцеси Констанції, доньки короля Бели IV. Згідно з нею, брати-проповідники з Угорщини, теж домініканці, яких до Львова запросила Констанція, начебто збиралися побудувати костел на місці колишньої дерев'яної церкви монахів Василіан. Княжна ж їм надала свій двір і церковицю Святого Івана Хрестителя, що розміщувалася чи то на старому ринку, чи на площі Музейній. І сталося це на зламі 1246-1247 років, відразу ж після її весілля з князем Львом І Даниловичем, або вже пізніше у 1270 році. Це, як бачите, досить таки цікава легенда про зв'язок Львова з середньовічною Європою, а саме Угорщиною.
Далі будемо відправлятися до одного з самих цікавих монастирів Львова, а саме Свято-Покровський жіночий монастир Студійського уставу Української греко-католицької церкви. До речі, це не історична назва, адже початково це був зовсім інший монастир. Отож, ми знаходимося біля колишнього монастиря сестер Бенедикток на колишній площі Вічевій. Монастир було споруджено за фундацією Станіслава Запоровського у 1597-1616 року за проектом відомого архітектора Павла Римлянина. З початку 19 століття тут функціонувала жіноча школа для дівчат. До речі, символічно, що при монастирі діє школа Святої Софії, а також музично-богословське училище. І, до речі, костел належить до пам'яток архітектури національного значення. До речі, про цей костел у нас є окреме відео, так що радимо подивитися. Ну, а ми тим часом будемо просто милуватися неймовірним середньовічним Львовом, який дійшов до наших днів, незважаючи на всі старання, наприклад, Совка.
От бачите, який Львів. Варто відійти від площі Ринок, проспекту Свободи чи проспекту Тараса Шевченка, ну і такого туристичного історичного центру. І перед тобою відкривається дуже класне, дуже тихе та дуже затишне місто, в якому можна гуляти годинами і відкривати постійно щось нове. А ви, до речі, гуляли в цьому районі, в цих вуличках? Хочете бачити більше відео про такі от місцинки Львова, то підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, ну і коментуйте. І ми з радістю знімемо нові цікаві відео про такі от нові незвичні райони Львова, де немає туристів. Ну а ми тим часом відправляємося по вулиці Сніжній до наступного нашого об'єкту, а саме до церкви Матері Божої Неустанної Помочі. Зараз це греко-католицький храм, а взагалі-то це колишній костел Марії Сніжної. І, як кажуть, це один з найдавніших храмів міста, можливо, збудований німецькими колоністами у 16 столітті на місці давнішого дерев'яного храму 13 століття. А вперше згадується цей храм у 1344 році. Як бачимо, храм такий досить цікавий та гарний. Ну і завершувати нашу мандрівку будемо біля такого чудового спортивного майданчика, який прикрашають такі от класні графіті, що також, до речі, дуже цікаво та досить класно. А ви, до речі, любите такі от розписи, якщо вони гарні? Напишіть, будь ласка, ваше відношення до таких розписів в коментарях.
От якоюсь такою вийшла наша сьогоднішня мандрівка. Сьогодні ми гуляли по площі Старий Ринок та біля неї. Надіюсь, вам було цікаво. Нагадую, що з вами був канал Два Городки. Прошу підтримати нас підпискою, лайком та коментом. До наступних зустрічей, друзі. Всім щасливо і пока.